Вітаю вас! Впродовж усього сезону ми працюємо над дозріванням нашого урожаю. В моєму випадку це виноград, томати, садовина і кавуни. Тому сьогодні поговоримо про те, як захистити і простимулювати вже дозрілий або майже дозрілий урожай препаратами повністю природного походження. Між іншим, дуже доречно буде згадати, що цими засобами захисту і стимуляції росту я користуюсь вже впродовж цілого цього сезону майже, тому вже більш-менш розумію, як вони показують себе у наших умовах. Спочатку підійшли до винограду, бо це все-таки культура, про яку ми розповідаємо найбільше. І хоча в період, от бачите, вже дозрівання пішло, тут в мене піно грі сорт. І хоча от в такий період дозрівання багато хвороб можуть завдати шкоди нашому винограду, це мільдію, оїдіум, але все-таки якраз зараз, от після змикання урожаю, найбільше пронормувати нашу зав'язь вже, коли ягода вже м'ягенька і під час достигання може все-таки сіра гниль. Від сірої гнилі в даний період, от коли вже нема бажання зовсім використовувати навіть препарати хімічні препарати, навіть з найменшим терміном очікування, можна використовувати препарат бесткур, бо це фунгіцид, який діє від сірої гнилі. Він є фактично витяжкою з цитрусів і не має жодного терміну очікування. Бесткуром можна обробляти ягоди винограду для найефективнішого захисту саме от в період розм'якшення і початку забарвлення, десь приблизно за 10-15 днів до дозрівання. Але можна працювати і по повністю дозрілій ягоді, або майже дозрілій. Якщо, наприклад, впав легенький дощик або сильніший дощик, залежно, що винограду потрібно для того, щоб тріснула ягода. Я впевнений, що багато хто з вас бачив таке. От пішов дощ, ягода розтріснулася і буквально за 5-6 годин вже починає все загнивати. В такому випадку, якщо є розтріскування, також можна пройтися бесткуром по повністю дозрілій ягоді, бо цей препарат тоді припече всю хворобу. І за умови, якщо потім не буде затяжного дощу, а буде такий хоча б хмарно, чи де-не буде просвітлюватись сонце, то можна зберегти дуже велику частину урожаю і не дати загнитися розтріснутій ягоді. Ну, принаймні, можливо, не всій. В таких умовах після використання бесткуру ягода просто підсохне, буде розтріснута так, зовнішній вигляд втратиться, але все-таки ми збережемо <laughs> велику частину урожаю. На відміну від винограду, бесткуром по помідорах можна працювати набагато більший проміжок часу, ніж на винограді, тому що на винограді ми працюємо безпосередньо перед достиганням і в достиганні. А по помідорах трішки інша ситуація, тому що там період достигання розтягнутий. Коли перші помідори починають достигати, наступні помідори можуть тільки но цвісти або ще навіть не цвісти.
І якщо навіть говорити от про такі тепличні умови, в яких ми знаходимося зараз, то тут вегетаційний період може досягати навіть початку листопада, поки не почнуться стабільні морози. Тому по помідорах я працюю вже практично місяць, з кінця липня, зараз кінець серпня, і вже зробив деякі висновки. Розкажу трішки історію, тому що у нас липень був трішки дощовий, і помідори навіть в теплиці тут почали підхоплювати трішки хвороби. Але вже було багато червоних. І ні міддю працювати не можна, хоча мідяна екстра дуже добре припалює от фітофтороз. Ні системними препаратами працювати вже не можна було. Тому я вирішив працювати бесткуром. І який результат я помітив, що він досить непогано працює проти фітофтори. От, можливо, навіть тут десь буде видно. Коли на стовбурі, можливо, знаєте, такі йдуть чорні плями. Після обробки бесткуром все повністю потім припалюється. Воно робиться з такого чорного кольору, переходить в такий коричневий. І на очах видно, що хвороба вже на наступний день не поширюється. Тому з досвіду цього сезону можу сказати, що бесткур дійсно є дієвим проти найгрізнішої хвороби томатів, фітофторозу і різного виду гнилей. Бо навіть де-не-де на помідорах щось проявлялося, бо я вже давно не обробляю хімією, він дуже добре припікає різні гнилі, бурі плямистості і так далі. Але не можна сказати, що бесткуром потрібно працювати тільки коли хвороба вже проявилась. Ним можна працювати також і профілактично. Бо на помідорах дозволяється до 4 обробок за сезон з інтервалом 10-15 днів. І на кінець поговоримо про захист кавуна, тому що багато хто питав мене в коментарях, чим я працюю по кавунах. Одразу скажу, що в реєстрації препарату немає кавуна. Це буде тільки мій досвід використання його проти основних хвороб кавуна. Тут переважно борошниста роса і плодові гнилі також. Після посадки кавунчиків в середині червня я працював по них системними препаратами, такими самими, як по помідорах. Також давав підживку разом з обробками препаратом амалгерол, стимулятором, про нього пізніше поговоримо також. Але вже з кінця липня по кавунах я не працюю жодними системними хімічними препаратами і також контактними не працював. А натомість працюю тільки біологічним препаратом бесткур. І як бачите, от, практично весь листок тут, от, весь листок тут зелений. Хоча там місцями, ну навіть тут місцями я бачив якесь ураження, таке підсихання листя. От, можливо, навіть тут є от така, от таким чином підсихає листя. От я відірвав куски листя, як воно підсихає, але після обробок воно все, як бачите, припалюється. І ну, кавун на даний момент практично чистий. І він ще досі росте. От. Виросли такі кавунчики у мене, я навіть не знаю, <clears throat> який тут розмір цього кавуна, скільки тут буде кілограмів, не важив. Тут ще стебло живе, зелене, ми його ще зривати не будемо, будемо бачити, який максимум він зможе нам тут винести. Сьогодні 17 серпня, і для обробки винограду, томатів і експериментально також кавунів використовую препарат бесткур.
Буду готувати розчин зараз з розрахунку 15 мл на 5 літрів води. Не на 10, на 5 літрів води. 15 на 5. Це біопрепарат, повністю практично безпечний, він є четвертий клас небезпеки в лапках. Не бажано, щоб він все-таки потрапляв на шкіру, але я для приготування суміші навіть не використовую ніяких ні рукавиць, нічого. Також при обробці респіратором не користуюсь, тому що цей препарат, от майже 15 літрів. Цей препарат – це витяжка з цитрусів, тут немає жодних хімічних речовин і немає ніякого терміну очікування. От, бачите, препарат досить сильно піниться, тому потрібно почекати, поки піна осяде. Далі поговоримо про підживлення рослин у кінці сезону. І оскільки знаю, що багато хто готовий працювати по дозрілому або майже дозрілому урожаю тільки біологічними препаратами, тому розглянемо біологічний стимулятор росту антистресант, який є витяжкою з водоростей, плюс має в собі гумінові кислоти. Між іншим, його можна використовувати в баковій суміші з препаратом бесткур, про який ми говорили раніше. Розкажу трішки свій досвід використання амалгеролу цього сезону на різних культурах. На винограді і персиках я його використовував вже в травні після заморозків. У нас в середині травня були серйозні заморозки. Виноград дістав стрес, так само персики. І листя були навіть такі, ну, світлого кольору, знаєте, коли немає температури достатньої. Лист такий млявий, жовтуватий. Саме в цей холодний період з фунгіцидами, інсектицидами, тобто в планових обробках, я використовував препарат амалгерол для того, щоб зняти стрес і простимулювати ріст на початку сезону. І знаєте, за декілька днів після обробок на винограді було видно одразу результат, тому що лист з такого мляво-зеленкуватого став більш таким насиченим, таким зеленим, темно-зеленим, що свідчило про те, що хлорофіл в листках покращився і стрес практично минув. Після цього у травні погода покращилася, але вже на початку червня температура знизилась настільки, що місцями на траві навіть були заморозки. І були настільки рясні дощі, що навіть не доводилось нічого поливати. Тоді в середині червня я також використав амалгерол в суміші, баковій суміші для планової обробки, але проводив обробку не тільки на винограді, а ще й на кавунах, які я посадив в середині червня, ну буквально декілька днів перед тим, і на помідорах, які я посадив в кінці травня. Як бачите, вже на кінець практично серпня наш урожай готовий, помідорчики червоні і кавуни самі бачили, якого розміру.
І вже зараз в кінці сезону по деяких сортах винограду, по помідорах і по кавунах я працюю з сумішю препаратів амалгерол для стимулювання визрівання лози, стимулювання дозрівання урожаю. І додаю також бакову суміш препарат бесткур, щоб не було сірої гнилі. Також він має пригнічуючу дію на інші хвороби, такі як мільдю. Доречно сказати, що амалгерол і бесткур доступні також в маленькій упаковці, не тільки в такому великому фасуванні, от як я показую для професійних ділянок, а у такому маленькому по 15 мл, які можна розводити на 5 літрів води. Це саме те, що потрібно для присадибної ділянки. Розвів 5 літрів, де потрібно оприскав, і можна очікувати хорошого результату. В описі до цього відео можете знайти посилання, де можна придбати згадані препарати у відповідній якості. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!